Нам розказав, як організований навчальний процес в цьому навчальному закладі, поділився своїми враженнями, розказав, як він туди потрапив.
Будете мені їх задавати. Так як я вже сказав, у 2010 році я закінчив дану кафедру зі ступенем магістра, написав магістерську роботу, захистився. І після цього я ще 2 роки працював на промисловому підприємстві міста Хмельницького по спеціальності, де мені не вистачало знань. Ось, тобто в реальному житті я відчув, що в мене є нестача знань навіть для ведення практичної роботи. І трошки прозондував інтернет, поспілкувавшись з людьми на форумах, я вирішив подати документи до різноманітних університетів світу для того, щоб вступити на ступінь або магістра, або доктора наук. Я тоді ще не був впевнений, по якому напрямку я піду. Ось, підготувавши всі документи, обов'язкова умова для вступу у будь-який закордонний вуз, навчання, де ведеться на англійській мові, це здання тесту на англійську мову. Необхідно набрати певну кількість балів для того, щоб вступити, тому що і через буквально півроку, тобто цей процес багато часу не займає, я отримав дві пропозиції по навчанню у університеті Лондона, може, 80 десь 100 кілометрів. Ось. І в мене минулим літом, не цим, що літом 2012 року постав вибір, куди жити вчитися. Ось, вибір дуже був простий, у більш рейтинговий вуз, так? Тобто я подивився на рейтинги останніх років і магістр прикладної науки. Це магістр, який бере декілька предметів, здає екзамени і 12 кредитів складає магістерська робота, яку ти повинен захистити, опублікуватися у міжнародних журналах. І як тільки ти набираєш 30 кредитів у своїй виписці з диплома, курси, але мінімум це 30 кредитів. Ось, щоб випуститися з університету. І в перший семестр я взяв одразу ж чотири предмети. Складає два, максимум три предмета в семестр. Ну, так як я хотів швидше закінчити з лекційним матеріалом і перейти до наукової роботи, базується на конкуренції між студентами. Тобто збираються найкращі студенти всього світу в одну групу. Викладач дає матеріал, базуючись на середньому. А в мене були проблеми з першим завданням. І я не міг піти і пожалуватися до нього, сказати, що от мені важко чи ще щось. Я просто знав, що всі студенти були на високому рівні.
І мені, звичайно, оцінка, завдання йдуть складніші, і оцінка має бути вища за це, так? Ось, тобто закінчив я лекційний матеріал дуже з непоганими оцінками, непоганими. Я це все веду. Рівень, який дає Хмельницький національний університет, дуже високий, повірте. Всі ці базові предмети, які ви вивчаєте з першого по четвертий курс, математику, ТОЕ, фізику, електричні машини, електричні апарати, значить, отримати менше ніж 65 або 70% для магістра. Тобто ці студенти залишаються на повторну здачу, дозволяється, здається, одна чи дві повторні здачі. Але стипендія вже, якщо і абзац чи декілька речень, я вже не пам'ятаю, він не згадав, не зробив посилання на літературу. Не зрозуміло, чи свідомо, чи несвідомо. Але виключили з університету, включили в чорний список, і тепер він, ну, я не знаю, напевно, що прибирає вулиці, напевно, що так. Я не знаю, куди він пішов. Але вищої освіти в Канаді він вже ніколи не отримає. Тобто професіоналізм, чесність, талант, творчість — це якості, які ціняться у західному світі, на яких базуються всі галузі промисловості, наукові галузі. Є п'ять рівнів складностей. Це 100, 200, 300, 400. Рахується А плюс. Від 85 до 90% це рахується А оцінка. Від 80 до 90, до 85 це А мінус. Ну, нижче я не знаю, там іде Б, тому що я не отримував нижчі оцінки, тому я не можу вам сказати. Курсів, ходити просто на них, слухати, але можу їх не здавати, і моя оцінка не буде враховуватися. Але поки ти навчаєшся, ти можеш ходити куди хочеш, можеш реєструватися на які хочеш предмети і слухати які хочеш лекції, яких хочеш професорів, поки ти навчаєшся в університеті. А на даному, коли ти навчаєшся на бакалавра і береш предмети від 100 до 400, від рівня 100 до рівня 400, там є деякі обмеження, але як ти навчаєшся на магістра, на наукову ступінь, навчання більш гнучке і ти можеш робити більш, можна сказати, що хочеш, так? Ну, в певних...
А другий олівець.
Так, зараз. John Deere, Hitachi — це, якщо ви погуглите, яке має вийти у продаж у 2016-2017 році. Тобто я вже до цього часу маю захиститися, і моя наукова робота має бути впроваджена у виробництво. Майже.
Доброго дня, шановні студенти, шановні викладачі, шановні колеги. Я хочу вас привітати на другому науково-практичному семінарі «Новітні технології та обладнання у навчальному та виробничому процесі». Моє ім'я Олександр Пізнюр. Я випускник Хмельницького національного університету, кафедри машин та апаратів 2010 року. У 2010 році я отримав ступінь магістра з електромеханіки на моїй рідній кафедрі машин та апаратів і пішов працювати на підприємство в місті Хмельницькому. Пропрацювавши 2 роки, я зрозумів, що мені не вистачає практичних і теоретичних знань для впровадження моїх ідей на виробництві, і я вирішив, що було б непогано продовжити навчання за кордоном у найкращих вузах світу. Зібравши необхідні документи, здавши тест з англійської мови, я подав документи у вузи Англії і Канади, і в кінці кінців, через декілька місяців я отримав відповідь, що мене прийняли у два вузи на стипендію. Це Університет Британської Колумбії, місто Ванкувер, Канада, і університет місто Бристоля, Англія. Це буквально 80 кілометрів від Лондона. Переді мною стояв вибір, куди вступити. Вибір дуже був простий по рейтингу. Я вибрав найрейтинговіший вуз, яким виявився UBC. Після цього у вересні 2012 року я відлетів до Канади і почав своє навчання у даному університеті. Навчаюся я на магістра на сьогоднішній день. Програма магістра називається Master of Applied Science, яка складається з 30 кредитів, з яких 18 кредитів даються за 6 предметів, лекційний матеріал, який я маю пройти і вже пройшов. І 12 кредитів дається за магістерську роботу, яку я пишу у даний момент, і по написанню якої і публікації своїх статей у наукових журналах світу я можу випуститися з даного університету. Трошки я розкажу про навчальний процес у західному вузі. У даному вузі я брав 6 предметів, реєструвався на шести предметах, всі предмети вибіркові. Всі предмети тісно пов'язані з моєю спеціальністю. І так чи інше предмети були пов'язані з електромеханікою, обчислювальною технікою, математикою і таке інше. Навчатися у західному вузі дуже складно, набагато складніше, ніж у всіх європейських і українських університетах. Вимагається постійна робота по 8-10 годин в день.
Перший семестр, коли я брав 4 лекційних предмета, я працював по 10 годин у будні дні і 6-7 годин у вихідні дні для того, щоб створювати конкуренцію світовим студентам світового рівня і в кінці кінців отримати конкурентно спроможну оцінку для того, щоб продовжувати свою стипендію, продовжувати навчання у даному вузі і скласти гарне враження про себе. Навчання на сьогоднішній день я закінчив весь лекційний матеріал і перейшов до науково-дослідної роботи. Хочу згадати трошки, поряд зі мною знаходиться моя установка, яку я збудував при розробці своєї магістерської роботи у нашому університеті, Хмельницькому національному університеті. І моя робота у Канаді так чи інакше пов'язана з моєю магістерською роботою, яку я захистив на кафедрі. Моя магістерська робота, тема моєї магістерської роботи пов'язана із стабільністю електричних мереж, сучасних електричних мереж, до яких під'єднано багато нелінійних пристроїв, споживачів, генерувачів електричної енергії. Хочу сказати декілька слів я про наш вуз. На щастя, і я дуже цьому радий, Хмельницький національний університет і моя кафедра дала мені дуже багато і дуже обширні знання у сфері електромеханіки, які дозволили мені вступити у іноземний вуз на стипендію і продовжити навчання у одному з найкращих світових вузів і створити достойну конкуренцію студентам з Оксфорду, MIT та інших передових світових вузів у Університеті Британської Колумбії. Тому я хочу ще раз наголосити на тому, що наш вуз дає достатні знання для того, щоб застосовувати їх на практиці у найпотужніших виробництвах у світі. Після того, як я закінчив лекційний курс, я продовжив працювати у передовій світовій компанії John Deere Hitachi, де я впроваджую свою наукову роботу, і результати моєї наукової роботи в Університеті Британської Колумбії будуть впроваджені в виробництво у 2016-2017 році у новому поколінні лісозаготівельної техніки цієї компанії.
Наостанок я хочу сказати, що тяжка праця, високі знання, гарні оцінки, знання англійської мови і бажання вчитися і працювати принесуть свої плоди нашим студентам. Я переконаний, в нас у нашому вузі знаходиться багато прекрасних, талановитих людей, які зможуть достойно представити українські вузи, в тому числі наш університет, у західному світі і досягти висот, не дивлячись на всі складнощі, які зараз переживає наша країна, не дивлячись на ті перешкоди для студентів, які існують, а вони є, на жаль, на сьогоднішній день, все ж таки ще є можливості для наших студентів реалізувати себе і реалізувати здобуті знання у нашому вузі, а також західних вузах для покращення життя на нашій країні. Дякую за увагу.